Підкажи, як ти ставишся до такої фрази, що будь-які стосунки потрібно будувати. Я хочу е, зняти на цю тему окремий відос, але я тобі коротко, я думаю, що навіть на цьому тижні я такий відос зніму, але ж тут е, просто головна, головне питання, що люди вкладають у слово «будувати». Що мається на увазі? Це саме головне. Знаходити компроміси. Чи треба знаходити компроміси? Треба. Вияснювати конфлікти. Конфлікти є у будь-яких стосунках, і їх треба, як ти кажеш, вияснювати. Но аби все одно лишатись разом. Ну, не аби все одно, а дивлячись, які конфлікти, дивлячись, які компроміси. А тому, скоріш за все, цей відос на цю тему буде, але ж знову ж таки, тут треба в кожному випадку проговорювати. От це, якщо ми вважаємо, що будувати, оце, це, це. Так, стосунки треба будувати. Якщо мається на увазі те-то, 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 то ні. Тому що дуже часто буває, що якийсь пиздець просто, який на голову не налазив, він відбувається в стосунках. Хлопець з дівчиною, вони разом йдуть до, там, не знаю, сімейного психолога, а там відбувався жах, там просто вже край просто. І психолог каже, так, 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 над стосунками треба працювати, їх треба будувати. Ні, такі стосунки вже треба завершувати, тому що там просто, ну, просто ай-яй-яй. Коротше, будемо про це ще з вами спілкуватися.